Знаєте, хто на нашій планеті може похвалитися найбільшими носами? І чоловіки, і жінки. А один рекордсмен навіть побив власний рекорд. Хочете дізнатися більше? Тоді поїхали. Найбільші носи у світі. Ви думали, що грузини з їхніми легендарними носами – абсолютні чемпіони? А ось і ні. Хоча в їхній культурі довгий ніс завжди вважався символом чоловічої сили, насправді рекорди належать іншим. Чому так? У середні віки люди вважали, що чим довший ніс, тим ну, ви зрозуміли. І хоча наука давно спростувала цей міф, стереотипи живуть досі. А тепер цифри. Найдовші носі в середньому у курдів – п'ятдесят вісім міліметрів, вірмени йдуть на другому місці – п'ятдесят сім міліметрів, а от грузини майже не відрізняються від європейців. У кого найбільший ніс? Чемпіонат світу з найбільших носів проходить у Швейцарії, у місті Лагенбрук. Уявіть собі, раз на п'ять років туди з'їжджаються люди з усього світу, щоб виміряти свої носі. Правила суворі. Не гримасни, інакше дискваліфікація. Без пластики, лише натуральні розміри. Останній переможець мав ніс довжиною сто двадцять сім міліметрів. Але, на жаль, цей рекорд не потрапив до книги Гіннеса. Офіційний рекордсмен. За версією книги рекордів Гіннеса, чемпіоном є турок Мехмет Озюрек. Його ніс у дві тисячі сьомому році виміряли на вісімдесят вісім міліметрів, але згодом він ще виріс. Чому так? Все через рідкісну хворобу – ринофіму. Вона робить ніс червоним, горбистим і змушує його рости. Лікується тільки хірургічно, але Мехмет не поспішає з операцією. Інші претенденти. Один. Файзан Агеха, Пакистан, його ніс дванадцять дев'ятнадцять міліметрів. Але він не хоче реєструвати рекорд і навіть планує зменшити ніс. два. Мехмет Гуль, Туреччина, його ніс оцінюють у сто двадцять дев'ять міліметрів, але це через пухлину. А як же жінки? На жаль, у жінок таких рекордів немає. Ринофіма вражає переважно чоловіків. На чемпіонаті в Швейцарії перемогла жінка з носом сто один цілих шість десятих міліметра, але її ім'я невідоме. Найбільший ніс в Україні. У книзі рекордів України поки немає офіційного рекорду. Але якщо у вас ніс від сімдесяти міліметрів, можете спробувати. Одна українка, Ксенія Глунцова, стверджує, що має великий ніс, але до рекорду їй далеко. Абсолютний чемпіон усіх часів. У вісімнадцятому столітті жив британець Томас Уедерс, його ніс сягав дев'ятнадцять нуль п'ять сантиметрів.
Він виступав у цирку як диво природи. А ще був німець Густав фон Альбах, сімнадцять сантиметрів, який став прообразом казки про карлика носа. Він не комплексував і навіть веселив публіку на маскарадах. Отже, якщо ви маєте великий ніс, може, це ваш шанс стати рекордсменом. Обличчя, яке підморгує.